Понад десять років жителі віддаленого мікрорайону міста зверталися до різних інстанцій, аби дорожнє покриття центральної вулиці мікрорайону Городище відремонтували.
Оця проїжджа була дуже, тут яма на ямі. Тут яма на ямі. Проїхати, ну, я не знаю, як ці автобуси їздили до цього. Дуже складно було їздити.
Я нею не їздив. Ми не їздили, ми обходили і об'їжджали, пішком ходили, максимум, що було.
Була проблема, звичайно, по такій дорозі возити діточок до дитячого садочку.
Геть погана дорога була, геть. Автобуси пере... на- на- нахилялися автобуси, щоб проїхати.
За сприяння міського голови Геннадія Боровика було скеровано комунальні служби спецтехнікою на аварійну ділянку дороги.
Сюди приїхали начальник комунального підприємства «Комунальник», мер міста. Рішали питання, що тут можна зробити. Вирішили зробити асфальтне покриття і, по-моєму, вдалося. Результат всі бачать, всі довольні, мешканці, водії. І завдяки керівництву міста у нас є вже дорога. Виділили п'ять одиниць техніки для ямочних ремонтів установка, екскаватор, грейдер.
Протягом двох місяців з шостої ранку до пізнього вечора на об'єкт виїжджали комунальні служби і проводили поточний ремонт.
Розкажіть, будь ласка, про ремонтний процес проїжджої частини в Городищі.
Ремонтные дороги проходили за счет спецтехники «Магнум», продували проезжую часть сначала, подготавливали. Пошла подготовка. Первый процесс – это продувание. Второй процесс у нас идет грунтование, этой же спецтехникой «Магнум». В дальнейшем у нас идет, мы высыпаем уже, делаем готовый асфальт. И затем мы бронируем эмульсии. И таким образом мы заделываем ямы.
Щоб дізнатися, чи задоволені місцеві жителі результатом, ми звернулися до них.
Нашу дорогу відремонтували, ми дуже вдячні.
Дуже добре, дуже добре. Стала дуже гарна дорога. Можна тепер хоч проїхати машиною, тепер зовсім добре. Люди всі дякують за таку гарну дорогу. Меру нашому, що він зробив таку гарну нам дорогу. Зараз і автобуси проїжджають.
Дорога хороша. Ця ділянка дороги хороша, її відремонтували. За це велике сердечне дякуємо всім, хто працював, хто долучився до, до цього ремонту. Хоч попри такі условия наші, що не, тривоги, от, ну, люди працювали.
Ми дуже вдячні, висловлюємо велику вдячність нашому меру міста за ремонт основної нашої дороги, по якою йде життя нашого селища. Від села Городища та також від себе висловлюємо вдячність цим, хто причетний до цього ремонту.